Вода за ціною курятини. Чому українці платять за воду у м'ясі? Цукор на експорт. На світових товарних біржах за тонну українського цукру сьогодні готові платити $450. Корейці їстимуть українську кукурудзу. За минулий рік Україна виробила більше 2 мільйонів тонн цукру. Як повідомляє Державний комітет статистики, в грудні виробництво цукру збільшилося на 32% проти грудня 2011 року.
Стільки цукру Україні не потрібно. У нас в цьому році десь буде більше 2 мільйонів тонн цукру, і десь 500-600 тисяч перехідні запаси. Тобто, а споживання 1 800 000, 1 850 000.
На думку експертів, надлишки цукру необхідно реалізовувати на світовому ринку.
Ми сьогодні вже чітко розуміємо, що наша країна, наші сільгоспвиробники виробляють сільськогосподарської продукції практично вдвічі більше, чим споживаємо на внутрішньому ринку.
За даними Міжнародної організації цукру, цьогорічне споживання такого продукту в світі складе більше 170 мільйонів тонн. На світових товарних біржах за тонну цукру сьогодні готові платити 430-490 доларів. Понад 24 тонни неякісної риби стільки зібрали інспектори Держветфітослужби за минулий рік. Низькосортний товар фахівці виявили під час експертиз на ринках, а їх було проведено 460 тисяч. За результатами перевірок найчастіше риба була уражена гельмінтами, тож ветеринари радять купувати рибу тільки у санкціонованих місцях торгівлі чи у магазинах, де продукція перевіряється і на неї є відповідні документи. Окрім того, рибу треба піддавати термічній обробці або тривалому засолюванню чи вяленню.
Якщо ми кажемо за паразитарне захворювання, то найбільш, будемо казати, розповсюдженим таким захворюванням є анізакідоз. Вони не є спільними для людини і цієї риби, але вони живі лічинки, попадаючи в кишечник людини, вони можуть травмувати.
Аграрний фонд продав на перших відкритих біржових торгах 225,3 тисяч тонн зерна. 9 лотів обійшлися покупцям у 492 мільйони гривень. Стартова ціна реалізації пшениці першого класу становила 2,3 тисячі гривень за тонну, другого класу – 2250 тисяч гривень за тонну, а третього класу – 2150 тисяч гривень за тонну.
Куди будуть спрямовані ці кошти? Як тільки ми отримаємо ці кошти на казначейський рахунок, відповідно ми розпочнемо процедуру форвардних закупівель зерна.
Усі кошти від продажу фонд спрямує на оплату форвардних контрактів із закупівлі врожаю 2013 року для допомоги аграріям у підготовці до весняно-польових робіт.
Корейці їстимуть більше української кукурудзи. Тільки за жовтень-листопад поточного сезону її експорт склав 120 тисяч тонн, збільшившись вдвічі. Зростання імпорту українського зерна до країни відбулося за рахунок різкого скорочення його закупівель з Північної Америки, бо ціни на американську кукурудзу стрімко зросли через посуху в США. За даними агентства Bloomberg, в минулому році поставки українського маїсу в Південну Корею сягнули майже 900 тисяч тонн, що збільшило частку кукурудзяного імпорту до 11%. На думку аналітиків, США ціни на кукурудзу ще довго будуть триматися на підвищеному рівні, тому шанси України збільшити свою присутність на північно-корейському ринку залишаються високими.
В цьому році було запроваджено низку програм підтримки тваринництва. Таке у травні було впроваджено програму державної підтримки господарств населення з метою збереження поголів'я молодняку. Це дало можливість якраз досягти до 5-мільйонної позначки кількості великої рогатої худоби. Це дуже великий для нас є перший рік, коли ми призупинили спад поголів'я і паралельно почали нарощувати його.
Масло подешевшало на 20-30%. 200-грамова пачка масла зараз коштує 11-12 гривень, тоді як в 2011 році 14-15. За даними Державного комітету статистики, в минулому році в Україні виробництво цього продукту зросло на 15,7% до 88 тисяч тонн. Експерти пояснюють це збільшенням надоїв молока на фермах та господарствах населення. Надої молока сьогодні є одним із найбільших за останні 13 років. Проте для підвищення конкурентоспроможності селянських господарств, які виробляють 78% молока, селянам необхідно об'єднуватися у кооперативи.
Велику увагу буде сконцентровано на розгортанні сільськогосподарських кооперацій в рамках ініціативи «Рідне село». Розвиток нового кооперативного руху на селі серед державних пріоритетів, які озвучив президент України.
На 7% до 80 тисяч тонн вітчизняні виробники курячого м'яса збільшили виробництво в минулому році, а в поточному збираються наростити до 14. На думку експертів, досягти мети вони зможуть лише за умови завоювання нових ринків. Минулого року Україна вже отримала дозвіл на поставки м'яса птиці до ЄС, а в грудні члени ЄС проголосували за включення України до списку країн, що мають право поставляти свою продукцію до Євросоюзу. Для покращення якості курятини на внутрішньому ринку та відповідності м'яса нормативам ЄС, Міністерство аграрної політики та продовольства замовило інституту розробку проекту ДСТУ. Так, в Україні планують запровадити 4% норму вмісту води в охолодженому м'ясі птиці. Експерти кажуть, що такі норми зможуть виконати не всі компанії. Проти вже виступили кілька найбільших виробників курятини.
На сьогоднішній день є два типи охолодження курятини.
Це або шляхом занурення в воду, або ж на повітрі. В переважній більшості на сьогоднішній день наш виробник використовує перший спосіб. При такому способі, звичайно ж, в курятині залишається велика кількість вологи. Щодо європейських норм, то такий вміст вологи він неприйнятний. І тому та норма, яку на сьогоднішній день хочуть ввести, а саме це 4% вмісту вологи в курятині, вона не дуже подобається нашим виробникам в першу чергу. Люди мають купувати продукт, а не воду. Тому норми по стандартизації охолоджених продуктів мають бути введені.
За даними Держкомстату, попит на овочі в столиці за минулий рік зріс на 23%. Крім того, українці стали купувати на 30% більше фруктів та на 58% більше риби. На думку експертів, найбільше купували те, що дешевшало. Так, за 2012 рік овочі подешевшали на 11,2%, цукор на 8,5%, а риба на 1,2%. Щоб задовольнити зростаючий попит на овочі, в Україні цього року планують побудувати понад 52 гектарів нових теплиць. Можливість побудови тепличних комплексів з'явилася завдяки активній державній підтримці. У результаті тільки за 2012 рік було введено в експлуатацію близько 30 гектарів нових високотехнологічних теплиць. Це на 12% більше порівняно з 2011 роком.
Ми також рухаємось до самозабезпечення овочами закритого ґрунту, активно розбудовуючи теплиці. Тільки в поточному році введено в експлуатацію 38 гектарів нових високотехнологічних теплиць. Це дасть змогу отримати урожай тепличних овочів за підсумками року на рівні 445 тисяч тонн.
Держава інвестує в сільське господарство. Гроші підуть на оновлення технопарку сільськогосподарських підприємств, зношеність якого становить 70%.
Одним з основних чинників втрат врожаю є спрацьованість технічної бази аграрних підприємств.
Допомогу планують надавати завдяки програмам лізингу та кредитування.
Наиболее перспективным путем развития на сегодняшний день мы можем считать это все-таки кредитование и возмещение кредитных ставок.
Основним завданням земельної реформи на сьогодні є перетворення селянина на ефективного власника та підвищення рівня доходів сільського населення.
Земельна реформа, мабуть, саме складна реформа, яка є в Україні, вона потребує розуміння людей і донесення інформації до людей.
Селянин повинен знати у першу чергу свої права, як користуватися земельною ділянкою, що з нею можна зробити, не порушивши закону і, не головне, не втративши цього права на земельну ділянку.
Щоб все було прозоро, чесно. І ніколи не забувати, що Україна – це унікальна країна своїми природніми ресурсами. Якщо ми збережемо екологію, економіку належним чином збудуємо і захистимо соціально жителів, то тільки тоді ми вийдемо на той світовий рівень, де буде комфортно жити, буде мати якісь здобутки, буде мати успіхи в подальшому розвитку.
При Міністерстві аграрної політики та продовольства України працює консультаційний центр, в якому можна не тільки отримати корисну інформацію щодо програм державної підтримки, а й повідомити про факти корупційних зловживань, у тому числі про порушення під час оформлення документів і отриманні державної допомоги. Міністр аграрної політики і продовольства України Микола Присяжнюк наголосив, що викорінення корупційних схем перебуває на його особистому контролі. Для унеможливлення корупційних схем на законодавчому рівні будуть внесені зміни для спрощення процедури отримання державної підтримки сільгоспвиробниками, а за усунення корупційних фактів у діяльності територіальних органів будуть нести особисту відповідальність керівники центральних органів виконавчої влади. Міністр аграрної політики Микола Присяжнюк зазначає, цитую: «За усунення корупційних схем нестимуть персональну відповідальність керівники ЦОВів: Державного агентства земельних ресурсів Сергій Тимченко, Державного агентства рибного господарства Віктор Дроник, Державного агентства лісового господарства Віктор Сівець, Державної інспекції сільського господарства Микола Вашешніков та Державної ветеринарної та фітосанітарної служби Володимир Горжеєв, а також керівники Аграрного фонду, Укрспирту та Державно-продовольчої зернової корпорації.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися в будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на півріччя – 24 гривні 6 копійок, на рік – 48 гривень 12 копійок.
Вийшов новий випуск журналу Food.ua, в якому ви можете дізнатися все про тенденції ринку молока та молокопродуктів, та про те, яким молочним продуктам надають перевагу українці. А детальніше про це читайте у статті журналу «Украинцы съедят самое дорогое». Вийшов новий випуск журналу «Пищевые технологии и оборудование», в якому ви дізнаєтесь, чого чекати від ринку харчової промисловості у 2013 році, яким галузям експерти пророкують найбільше зростання. Про це читайте на сторінках журналу у статті «Планов громадьё». Україна експортувала молочних продуктів на півмільярда доларів. Про це пише інформаційне агентство «Agronews». Переглянути усі випуски програми «Agronews» також можна на сайті інформаційного агентства agronews.ua. Якщо у вас виникли запитання, пропозиції або зауваження щодо програми «Agronews», пишіть нам на адресу: поштовий індекс 01001, місто Київ, абонентська скринька 166, товариство з обмеженою відповідальністю СГ «Універсум» або на електронну скриньку an@agronews.ua.